До Caritas HUB заплановано завітали працівники благодійної організації «Карітас України» із моніторинговим візитом. І незаплановано стали глядачами виставки «Більше, ніж я», що вже зо тиждень триває в Ужгороді.
Це дуже цікаво. І прочувши історію, як розказує дитина екскурсію, це не нудно, це типу зацікавлює. Та? І, наприклад, мені було мало часу, я би ще слухала, мені було дуже цікаво.
Як уже повідомляв наш телеканал, учасники, а це і учні Карітас-школи, і активна місцева молодь, мали спеціальне навчання. А нині вже працюють гідами виставки «Більше, ніж я: солідарність і допомога в темні часи».
З друзями, з товаришами і продовжував якось допомагати. Добре, тоді, думаю, можемо перейти до наступного нашого героя Дениса.
Так, отже, Лев, так само і Денис зі Львова.
Розповідають відвідувачам історії молодих українців, які подолали стереотипи, страхи та зробили щось корисне для своєї країни в скрутні часи. Відвідувачі – це переважно учні з різних шкіл Ужгорода.
Це дуже такий цікавий experience, тому що тут зібрані доволі такі цікаві історії різноманітних людей. Ми просто старались максимально цікаво та просто донести до молодших ту інформацію, яку нам розповіли наші вчителі, які нас тренували перед тим, як розпочати ці всі гідування. В якості того, хто показує ці всі.
Олексій каже, звісно, певний план є, утім орієнтуються на відвідувачів і часто діють ситуативно.
Ми взагалі стараємося будувати екскурсію так, щоб максимально зацікавити глядача. Тобто ми, дивлячись від того, хто до нас приходить, ми по-своєму вистроїмо кожен маршрут. Тобто тут, дивлячись від групи, навіть від ситуації, маршрут того, як буде проводитися сама екскурсія, може дуже сильно відрізнятися одне від одного. Можливо, там деякі навіть стенди будуть опускатися і братися до уваги інші.
А найдужче Олексію сподобалась історія Лева.
Де-факто він мій одноліток тоді. Але він при тому вже став волонтером, який зумів допомогти багатьом людям. Коли він приїхав до Львова допомагати переселенцям, він взагалі спочатку не дуже розумів, що він взагалі тут забув. Але з часом, коли йому допомогли самому, з часом він зумів сам допомагати іншим людям. Її нині основна робота – це саме підтримувати Україну.
Третій спосіб, можливо, ви не знали або призабули, від матері до дитини. Тобто, якщо мама була хвора ВІЛом, то і дитина теж буде хвора.
Екскурсовод виставки Анна розповідає про дві історії, які її зачепили найбільше.
Денис на початку війни він готував їжу для переселенців. Тобто він готував їжу, ішов із тією їжею на вокзал, і на вокзалі зустрічав людей і роздавав їм їжу.
А Яна, вона ВІЛ-активістка, тобто вона допомагає людям, хворим на ВІЛ. Вона сама хвора на ВІЛ, вона про це дізналася в 10 років взагалі.
Екскурсія не монолог. Учасники разом міркують над реальними та ймовірними розв'язками історій.
Він знайшов вихід із цієї ситуації. Який би міг бути вихід із ситуації, коли ви вже всі стомлені?
Ну, родина.
Атмосфера просто неймовірна, тут дуже круто. І мені дуже не хочеться, щоб це все закінчувалося. Я коли думаю, що через 10 днів уже все, кінець, то стає трошки сумно.
Екскурсії, які проводять ровесники, цікаві відвідувачам.
Мені сподобалася сама інформація дізнатися про деяких, ну, як волонтерів війни. Також сподобалось, як ровесники розповідають. Вразила історія про Дениса. Хотів допомогти людям та пішов як варити супи, але потім вони дуже сильно як змучилися. І потім дали продукти людям, сказавши, щоб вони, чи вони можуть зробити самі. І люди тоді погодилися, і це було як трохи підтримкою для самого Дениса.
Екскурсії виставкою в Caritas HUB тривають щодня, крім вихідних. Відвідати виставку можна з 9:00 до 14:30, але попередньо слід зареєструватися, знайшовши форму на сторінках Карітасу у соцмережах.